Ты что, про какой секс? Тогда никто ничего не знал, никакого секса. Это строго-настрого запрещено было об этом говорить.
Первый раз у меня это произошло в 28 лет.
Одного мужика иметь мало, надо иметь любовников.
В СССР сексу немає. Крилата фраза, джерелом якої послужило висловлювання однієї з радянських учасниць телемосту «Ленінград-Бостон. Жінки говорять з жінками», що був записаний 28 червня та вийшов в ефір 17 липня 1986 року, за 4 роки до розвалу совка. Телеведучі Володимир Познер і його американський колега Філ Донаг'ю організували один з перших радяно-американських телемостів. Під час спілкування американська учасниця телемосту поставила таке питання.
Say that the
Я хотела бы сказать, что у нас в телерекламе все крутится вокруг секса.
television commercials have a lot to do with sex in our country. Do you have commercials on your television?
Есть ли у вас такая телереклама?
Секса у нас нет, и мы категорически против этого.
Ну і у побут увійшла оця перекручена і вирвана з контексту частина фрази «В совку сексу немає». Все, що відбувалося тоді в совку, було вперше. Ніколи раніше нічого подібного не було. І сказати правду після цього теж, бо недовго той совок після проіснував.
О, халилуя!
Для американського телебачення це, ну, знаєте, не було такою великою подією. У США програму показували тільки ті станції, які зазвичай транслювали програми Філа Донах'ю. Та і то не всі були готові. Тож аудиторія була, ну, порівняно невеликою за американськими мірками. Водночас у Совєтському Союзі програма справила, ну, величезний ефект.
Я люблю телевизор!
Її показували по всіх провідних національних телеканалах, і аудиторія була порівняно гігантською. Її подивилися щонайменше 150 мільйонів людей. Совєтських людей. Ух, хтось сказав слово «секс».
Расстрелять!
І це допомогло значною мірою змінити ставлення багатьох людей. Совкова редакція тоді отримала десь 77 тисяч листів від глядачів. І багато хто з них писав наступне, що ми побачили самих себе збоку, побачили власне обличчя, і нам це не сподобалось. Тому що радянські люди побачили, що Американці говорили справді те, що хотіли сказати, і не побоюючись, що хтось стоїть у них за плечима. Вони не боялись говорити. У той самий час, всередині 80-х, коли тільки починалась перебудова і гласність, люди, м'яко кажучи, все ще були вкрай не впевнені в тому, що може статися, якщо вони скажуть: «Боже, щось не те».
Бороться с голубыми, бороться с голубыми. У нас наверху живут и громыхают все. Вот. И никто не борется. Он напускает, как бордель, квартира.
У нас триває збір на апаратик DOPLEX для наших військових у київську лікарню. Долучайтесь, будь ласка, усі реквізити будуть в описі до цього відео. При цьому вони бачили, що американці ані трохи не переживають із цього приводу, і це, напевно, мало свій психологічний ефект.
Считаю, что наше право — это наша территория, их надо забрать.
Ви уявляєте, це складно просто осягнути рівень убогості цієї конструкції під назвою «Совок». А більше, це дуже добре перегукується з тим, як зараз, знаєте, пересічний росіянин, який проти війни або який має думку в розріз з оркобільшістю і якого запитують на камеру: «Слухай, а що ж ти думаєш про то СВО?» А він відповідає: я не можу чи то не хочу відповідати, бо ж, знаєте, дискредитація російських військ.
Объяснять, люди гибнут, это плохо. Я бы мог, конечно, но в нашей стране сажают за такое, то, что я думаю, поэтому просто отрицательно.
Ну, хотіли, ну їжте совок по повній, як млинці з лопати, як ви любите.
В Бурятии волонтеры собрали деньги на тональный крем и пудру для погибших военнослужащих. Косметику они отправили в ростовский морг.
Все лірика. А як же насправді працював той інститут сім'ї в совку? Чи правда все те, що там було все так офігенно? У Радянському Союзі питання розлучень було складним, і воно не обмежувалось лише ставленням до розведених жінок, хоча суспільні норми та стереотипи відігравали домінантну роль. Суспільний тиск на розведених жінок був колосальний. Жінки, які розлучалися, часто стикалися зі стигмою та могли бути розглядані як невдахи у особистому житті. Не удержала такого солдата. А те, що він п'є чи лупцює її, та, ви знаєте, то нікому не потрібний контекст. І це впливало на їхнє соціальне становище і на кар'єрні можливості, звичайно. В багатьох випадках розлучення могло призвести до фінансових труднощів, особливо для жінок з дітьми, оскільки система аліментів була не такою ефективною. З іншого боку, житлова проблема в совку була дуже гострою. Отримання окремого житла після розлучення було дуже складним, а часто взагалі неможливим. Це змушувало багатьох залишатися у шлюбі, навіть якщо відносини були, м'яко кажучи, незадовільними.
Не от работы квартиру дают.
Дают?
Подожди. Люди, между прочим, в очереди на жилье по 20 лет стоят, а тебе так просто дают?
Радянська, совєтська ідеологія пропагувала міцну сім'ю як основу суспільства. Розлучення, з іншого боку, розглядалось як ознака буржуазного розкладу та слабкості морального характеру. Не витримала, значить, проблема в тобі.
Ну, то есть сейчас жить лучше.
Краще в миллион один раз.
Хоча релігія в совку була піддана суворому контролю, традиційні релігійні та моральні переконання все ще впливали на ставлення до шлюбу та розлучення. Важливо також розуміти, що всі ці фактори взаємодіяли та впливали один на одного, створюючи такий гримучий компот і складну соціальну та культурну динаміку. Одних все могло пройти добре, а в інших так, що, знаєте, з вікна щось летить і сусідам є про що говорити на кухонці увечері.
Убираем крышку с горелки и вперед. Метод, знакомый каждой советской хозяйке.
И вот запах этих вот волосиков, это было ни с чем не сравнимо. Это не похоже на человеческие волосы.
Радянський Союз – країна великих ідеалів, але жорсткої реальності. Тут кожен день був боротьбою за виживання, за місце під сонцем, за майбутнє. Тепер давайте зосередимось на жінках більш детально. Я вважаю, що саме вони були стовпами своїх сімей, виконуючи подвійну роботу. На роботі іноді як рівні чоловікам, а вдома як опікуни.
Люда Закарлюка пришла на Атоммаш сразу из ГПТУ. Рабочая биография у нее совсем короткая, но сварщица она замечательная и уже награждена медалью за доблестный труд.
Ніхто чомусь не каже про дуже важливий, на мою думку, воєнний та післявоєнний аспект. Під час Другої світової війни усі тягарі чоловічої роботи в тилу були на жінках. Важка праця на військових заводах на рівні з чоловіками призвела до того, що здоров'я було підірване не тільки цьому поколінню, а й наступним поколінням. Психологами в совку також було погано. Про це, мабуть, треба зробити окремий випуск. Знаєте, зараз дуже багато цих течій з фемінізмом і так далі. От чи мали право жінки на власні мрії та амбіції в совку? Звичайно, мали, але отримували те, що пропонувала система. Тут вони всі в одному такому підводному човні і усі такі маленькі гвинтики. Земля бетоном ківі, але тут дуже підходить, вибачайте. Тому, коли вам розказують про сімейні цінності в совку, Як все було офігенно. Задайте питання, чи хотіли б вони такого совєтського раю у своїй сім'ї. Все ж таки, хочу закінчити на такій позитивній ноті, а саме на тому, що Радянський Союз – це все-таки життя мільйонів людей, їхні мрії, надії, повсякдення, їхня боротьба. Мабуть, якщо не бачив кращого, як моя прабабуся казала, хто вареного не бачив, той сирому рад. Краще і не скажеш. А ви, любі глядачі, завжди залишайтеся голодними до знань. З вами був Ігор Нахіба. Допомагайте ЗСУ, щоб не жити в такому червоному раї, який я тільки що описав у цьому відео. І бандити, побачимось у наступному відео.